Віталій Володимирович, скажіть, будь ласка, я таки не зрозуміла, ви фанат Полісся чи Динамо? А ну давайте розставимо.
Я сьогодні прийшов, вийшов на сцену, підготував промову і бачу я Геннадія Буткевича, Григорія Михайловича Суркіса. От. І розумію, що вся моя промова, яку я підготував, вона вже якось іде в розріз тому, що хотів сказати. З дитинства я був фанатом «Динамо Києва» і залишаюсь. Я київський міський голова, наш клуб з одного боку. А з іншого боку, я можу сказати, після того, як Геннадій Владиславович Буткевич став президентом клубу, слідкую за іграми, тримаю кулаки. Знаю, що два гарних боксера, один з них Кличко, який завжди тримає кулаки за «Динамо Київ». Другий боксер Олександр Усик тримає кулаки за Полісся. Ну, дуже добре, якщо ми тримаємо кулаки, дуже важливо, щоб не бились з одного боку, а з іншого боку, дві команди повинні вигравати і показувати, дарувати гарні емоції всім вболівальникам. Чим більше у нас перемог, тим більше краще у нас буде настрій, тому що з маленької перемоги складаються великі.
Це правда, скажіть, будь ласка, а чи відвідували ви стадіон у Житомирі, можливо, поєдинок Полісся, чи ще не було такого?
А, не відвідував.
Збираєтеся? Ну, запрошення сто відсотків у вас мало би бути.
Потрібно час знайти, обов'язково прийти. Ну, в... Якось я переконаний в тому, що при нагоді обов'язково. Я, я фанатом Полісся став набагато більше. Я не знав, що такі красиві дівчата у вас. Я з ними, я з ними перефартував, я, я став фанатом жіночої, жіночої, жіночої команди Полісся.
Так ви чекайте, ви жіночої команди Полісся.
Вони разом сфотографувались. У мене таке враження, що їх десь набирали на конкурсі краси. Вони всі такі чарівні, всі такі красиві. І як шанувальник красоти, і шанувальник спорту. Я можу сказати, в «Динамо» я таких красивих дівчат не бачив.
То давайте скажемо так, що ви фанат е, футбольного клубу «Динамо» і, і жіночої команди «Полісся».
Я ж, я, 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 я. О, гарне, гарне слово. Фанат е, «Динамо Київ» і жіночі команди Полісся, великий фанат.
І наостанок, що би хотілося побажати футбольному клубу «Полісся» в шістдесят п'ять років і, зокрема, Геннадію Буткевичу?
Е, традиції дуже важливо. Е, що в спорті можна бажати? Виключно перемоги. Фарт, щоб завжди був, завжди мати своїх вболівальників, дарувати їм завжди позитивні емоції. А вони даруються виключно з перемогами.
Дуже вам дякую.